Пропонуємо до вашої уваги велику однокімнатну квартиру в мікрорайоні БАМ у новому житловому комплексі «Міленіум» поруч із міським озером. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів, з них двадцять три. Велика світла кухня, яка легко стане улюбленим місцем для вашої родини. Квартира розташована на зручному другому поверсі одинадцятиповерхового цегляного будинку. Виконано якісний євроремонт. Усе готове для комфортного проживання вже сьогодні. Автономне опалення, сучасний газовий котел забезпечить тепло в будь-яку пору року. У квартирі встановлені кухонні меблі з технікою, двоспальне ліжко, дві місткі шафи-купе. Вам не доведеться витрачати час та кошти на облаштування, усе вже готово. Поруч школи, садочки, магазини, зони відпочинку, транспорт – усе в пішій доступності. Продаж без комісії, ви не сплачуєте жодних додаткових витрат агентству. Не втрачайте шанс стати власником сучасного житла в найпопулярнішій локації міста. Дзвоніть уже сьогодні. Квартира чекає саме на вас.